Добрий день, малята! Пропоную вам пограти з пісочком. Пісок – один з перших природних матеріалів, з яким знайомиться дитина. Пісочок бува сухим або вологим, якщо його полити водичкою. Сьогодні нам знадобиться сухий пісочок. Ось такий сипучий, легенький, сухий. Ми будемо шукати скарби відгадки. Коли буду я загадки читати, відгадки вам потрібно показати. Руки в пісочок заховайте, пальчиками скарб свій відшукайте. Ви про скарб нам розкажіть і детально опишіть. Готові? Будьте уважні. Надується, натужиться, почне лопотіти, по-чудному белькотіти. Хто це, діти? Так, індик. Давайте шукати його в пісочку. Так, а ну дивіться, це він? Так, це він. Який в нього хвіст, голова червона. Так, наступна загадка. Підправимо наш пісочок. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загелгоче і тебе вщипнути хоче. Хто це? Так, це гусак. Ну, давайте шукати. Так. Ні, це не він. Це не він. Гусака довга шийка. Ні, не він. І це не він. Де ж наш гусачок? Так, шукаємо його. Ось дивіться. Гусачок. Довга в нього шия. Так, знайшли. Наступна загадка. Так, пісочок підправляємо. Іграшки Ховаємо. Швидко ласти одягнула і до річечки чкурнула. Покупалась, трепетнулась і сухою повернулась. Хто це, діти? Так, це качка. Шукаємо качку. Вона трошки схожа на гусачка, але меншого за розміром. Дивіться, яка гарненька качечка. Є наступна загадка. Першим прокидається, сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Хто це? Ну, звичайно, це півник. Давайте його будемо шукати. Ось він який гарненький, який в нього хвістик ловкенький. Півник. Так, наступна загадка. Поле мчить, копитом б'є, вітер в гриві виграє. Він і сильний, і пруткий. Здогадались, хто такий? Ну, звичайно, це кінь. А ось дивіться, який він у нас гарнюній. Який хвіст в нього, грива, копита, кінь. Добре. Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок. Вмить калюжу віднайде, ще й сімейство приведе. Хто це, діти? Свиня. Давайте її шукати. Ось вона, дивіться, яка красуня. Бачите, який хвістик, крючочком, носик, п'ятачочок. Так. Наступна загадка. Угадайте, що за звір сторожує хату й двір. Він людині вірний друг, вартівник, циркач, пастух. Хто це? Ну, звичайно, це собака. Вона допомагає людині. Ось дивіться, яка гарна у нас собака.
Ось, дивіться, красуня. Так, наступна загадка. Підправимо пісочок. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як іде, ніхто не чує, тихо, крадучись, полює. Хто це, малята? Так, це кіт полює. Давайте його шукати. Ні, це не він. І це не він. Ось ось знайшла, дивіться. А який гарний кіт. З полювання прийшов до нас. Так, наступна загадка. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця, звичайно. Ось вона кучерява, дивіться. Має роги такі закручені. Так. І ще у нас загадка одна. З'їсть зеленої травички, вип'є свіжої водички, і тоді до неї діти молоко приходять пити. Хто це? Вірно, це коровка. Давайте шукати. Ось знайшла. Що у нас? Корова має роги, хвіст, да? Гарна така. Діти, а що ж це за тваринки ми з вами знайшли сьогодні? Які це тваринки? Це свійські тваринки. Молодці, діти! Ви відгадали та знайшли всі скарби відгадки. До побачення, мої любі!